Всім привіт! Прийшла мені знову посилка з Китаю. Написано, що то має бути карточка пам'яті. Зараз ми її з вами розпакуємо. Так. Добре. Де там є? Ого. Ну, вилізай.
Ти щось не то розрізав.
Так. Оба. Так, шістнадцять гіг, шістнадцять. Ух ти, класна коробочка.
Ще й навіть картрідер йде.
Угу. Так. Якість непогано. Зараз ми її перевіримо. Ух ти. Вона ще й літає.
Та ти що, китайці що не видумають?
Літаюча карточка пам'яті. Ой, не то. А. Давай, запускайся. О.
Щось він довго запускає.
Не дуже довго. Бачиться. Так. Тест будемо проводити на моєму ноутбукові. Підключив я карточку пам'яті до свого ноутбука через картрідер. Е, тест е, полягає в чому? Треба заповнити максимально повний об'єм, максимально забити її повністю і перевірити, чи відкриваються перші файли, тобто ті, які були записані самі перші. Якщо вони не відкриваються, значить е, об'єм пам'яті менший, ніж е, написано на заявлено в характеристиках, навіть на самому комп'ютері, у властивостях. Е, бо китайці вміють хитрити, вони пишуть, що є одна ємкість, а там вона не відповідає навіть близько реальній. От, і я зараз е, запишу повністю впритик карточку пам'яті, і ми з вами продовжимо.
Так, заповнив я вже ту флешку впритик майже. Лишилося ще вісімсот мегабайт. Я тут вон знайшов одне відос. Зараз ми його закинемо. Якраз він недовго сі закидує. І зараз будемо перевіряти ті перші відео, чи вони йдуть, чи ні. Якщо вони йдуть, то все добре. Тобто має йти того перше відео, не копія відео. Ну, в моєму випадку копія, а в вашому випадку може бути якісь інші файли, але ж для наглядності в мене копія відео, бо я не хотів шукати в себе різні файли. Взяв, зробив просто копію і все. Так, ще трошки. сімдесят два відсотки вже. Ну, закину, закину, закину. Ой, будемо зараз провіряти. Я думаю, що вона має реальну ємкість флешки. О. Так, відео має йти. Ну, по-, моя програма може погано відео записувати, так що якщо буде якісь глюки в відео, то я вам скажу. Ой, то не те відео. То вам не те. Якщо будуть якісь глюки в відео, то не звертайте уваги, я скажу, що. Та ні, нормально йде. Так. Те йде, а те має йти до кінця все відео. Так. Є. Значить, флешка має своїх реальних шістнадцять, ні, чотирнадцять гіг. Як завжди. Там менше, ніж шістнадцять. Получається чотирнадцять і сім. Так що експеримент такий, як перевірити флешку легеньким способом. Чи там обманули тебе, чи ні. Отакий то спосіб. Ладно. На тому я буду закінчувати. Всім дякую за увагу і до побачення.